Чи думали ви коли-небудь, що звичайна прогулянка по місту або дорога додому можуть кардинально змінити ваше життя? Навряд чи. От, напевно, і героїня нашої сьогоднішньої історії не думала про таке. Вона посварилася з хлопцем, з яким планувала одружитися, і, певно, дорогою додому обмірковувала те, який він покидьок, і що їм краще розійтися. Але того дня, 31 січня 1976 року, Marie Elizabeth Spannhake так і не прийшла додому, не зібрала речі і не поїхала додому до батьків, не розірвала стосунків. Вона просто зникла, розчинилася в повітрі. Подія трапилася в містечку Чіко, штат Каліфорнія. Минали роки, а про долю дівчини нічого не було відомо. Аж раптом, як грім серед ясного неба, з'явилася жінка на ім'я Дженіс. Вона заявила поліції, що знає важливу інформацію про долю Марі. Це був 1984 рік. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте не просто розвиватися нашому каналу, ви допомагаєте просувати україномовний контент на Ютубі. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Багато шанувальників трукрайму знає історію Колін Стен, тієї самої дівчини з коробки, яку викрали в Каліфорнії в 1977 році і 7 років тримали в полоні її викрадачі. Але багато хто підозрює, що викрадачі Колін Стен раніше скоїли інший злочин, жертвою якого стала 19-річна Marie Elizabeth Spannhake. Марі Елізабет, яка зникла в 1976 році, за рік до викрадення Колін Стен, і досі вважається зниклою безвісти. Однак є переконливі докази того, що її також викрали Камерон і Дженіс Хукер, ті самі хижаки, які викрали Колін Стен. Хоча доля дівчини офіційно невідома, програма «Нерозкриті таємниці» на Netflix занурилася в її зникнення, щоб визначити, чи дійсно її викрали і вбили Камерон і Дженіс Хукер. Marie Elizabeth Spannhake народилася 20 червня 1956 року в Клівленді, штат Огайо. Друзі та родина називали її Марліз. Вона була товариською та доброзичливою людиною. Марі була однією з 7 дітей Ернста і Доротеї Спанхейк. У підлітковому віці Марі захоплювалася акторством. Дівчина мріяла переїхати до Каліфорнії і стати знаменитою актрисою.
У 1975 році Марі познайомилася з Джоном Барутом. Вони почали зустрічатися, і невдовзі він запропонував їй переїхати до Каліфорнії разом з ним. На той момент дівчині було 19 років. Марі з радістю погодилась на переїзд. Пара орендувала квартиру на Пармак Роуд у Чіко, штат Каліфорнія. Марі працювала моделлю в фотосалоні на півставки. Вона шукала роботу на повний робочий день, але поки виходила тільки так. Близько місяця вона жила тихим та спокійним життям у новому місті Чіко. У день її зникнення, 31 січня 1976 року, Марі та Джон були на блошиному ринку. Пара запекло посварилася. Розлючена Марі вибігла з блошиного ринку, сказавши, що піде додому пішки. Хоча дівчина ще й досі була не дуже знайома з містом. Востаннє Марі бачили, як вона йшла пішки близько 16:00 того ж дня на Макгроув-авеню. Однак, коли Марі так і не повернулася до квартири на Пармак Роуд, яку вона ділила зі своїм нареченим, він занепокоївся. Минуло 2 дні, і 2 лютого 1976 року Джон вже подав заяву до поліції про зникнення людини. Він повідомив владі, що з квартири нічого не зникло. Весь одяг, валізи і навіть зубна щітка Марі залишилися на місці. Тож не схоже, що дівчина повернулася до квартири, щоб зібрати речі і поїхати до батьків. За інформацією Chico News and Review, поліція недовго вважала Джона Барута підозрюваним у зникненні Марі Спанхейк. Одна людина розповіла їм, що Марі хотіла розірвати стосунки, а мати дівчини сказала, що Джон Барут вживав заборонені речовини. Але хлопець заперечував, що завдавав коханій болю або причетний до її зникнення. І він був знятий з підозри після того, як пройшов поліграф. Минав час, а ніхто не мав жодного уявлення про те, що могло з нею статися. Так було аж до 1984 року, коли жінка на ім'я Дженіс Хукер звернулася до поліції з жахливою історією. Вона заявила, що хоче зробити викривальну заяву проти свого чоловіка Камерона Хукера. Про нього відомо небагато. Камерон народився в Алтурасі, штат Каліфорнія, 5 листопада 1953 року. У дитинстві його сім'я часто переїжджала, і вони осіли в Ред-Блафі лише в 1969 році, коли хлопцеві було вже 16. У 1972 році Камерон закінчив середню школу. Він почав працювати на місцевій лісопилці.
Наступного року він познайомився з Дженіс. Тоді їй було лише 15. Через рік пара одружилася 18 січня 1975 року. Камерон розповів дружині, що має намір викрасти незнайомку і змусити її до сексуального рабства, щоб мати секс трьох. В якийсь момент Дженіс вдалося вибити в Камерона дві умови. Він мав бити тільки свою рабиню, а не Дженіс, щоб вона могла завагітніти і спокійно народити дітей. І він буде займатися проникаючим сексом тільки з Дженіс. У 1977 році 20-річна Колін Стен їхала автостопом зі свого рідного міста Юджин, штат Орегон, до північної Каліфорнії. Вона вважала себе досвідченою мандрівницею автостопом і того травневого дня вже відмовилася від двох поїздок, які здалися їй небезпечними. Однак, коли синій фургон зупинився в Редблафі, штат Каліфорнія, Колін Стен побачив, що за кермом сидить чоловік, а на задньому сидінні його дружина з дитиною. Вирішивши, що молода пара та їхня дитина не становлять загрози, Колін Стен сіла в машину. На жаль, вона й гадки не мала, на що наражається. На той момент Камерону Хукеру було вже 23, а його дружині Дженіс 19. Камерон все ще працював на лісопилці, а Дженіс сиділа вдома з маленькою дитиною. Невдовзі після того, як Колін Стен сіла до фургону, Камерон звернув з дороги у віддалену місцевість. Там він притиснув ніж до її шиї і змусив натягти на голову коробку. Ця коробка обмежувала лише її голову, блокувала звук і світло навколо неї і перешкоджала надходженню свіжого повітря. Після цього вони поїхали далі. Зрештою, машина під'їхала до будинку родини. Колін Стен поселили у підвалі, де її регулярно мучили. Коли сім'я переїхала до пересувного будинку, Колін Стен вже тримала у дерев'яному ящику під ліжком пари до 23 годин на добу. У пари на той момент вже було дві маленькі донечки, які не розуміли, що дівчину утримують проти її волі, і навіть не знали, що вона живе в будинку. Годину-дві на день Колін прибирала та нянчила дітей. Камерон зміг контролювати Колін завдяки брехні. Він розповів дівчині, що є членом сатанинської організації під назвою «Кампанія». Чоловік пояснив, що «Кампанія» – це потужна організація, яка довго стежила за Колін і встановила в будинку її сім'ї жучки. Понад усе, Колін боялася, що спроба втечі завдасть шкоди її родині. Тож дівчина залишалася в неволі і навіть підписала контракт, в якому зазначалося, що вона є добровільно їхньою рабиною. Підкорюючись Камерону та його бажанням, Колін Стен постійно заробляла все більше і більше свободи.
Їй дозволяли працювати в саду і виходити на пробіжки. Їй навіть дозволяли відвідувати родину. Камерон супроводжував її, і вона сказала батькам, що він її хлопець. Сім'я зробила щасливу фотографію пари, але тривала відсутність спілкування між ними і Колін змусила їх повірити, що вона перебуває у секті. Однак члени родини не хотіли тиснути на неї, бо боялися, що це призведе до того, що вона зникне назавжди. Страх Колін перед компанією дозволив їй втекти або розповісти родині будь-яку інформацію. Колін Стен перебувала в ув'язненні протягом 7 років, з 1977 року по 1984. Наприкінці цього семирічного періоду Камерон заявив, що хоче взяти Колін за другу дружину. Для Дженіс Хукер це не обіцяло нічого доброго. Після цього переломного моменту Дженіс розповіла Колін Стен, що Камерон не був частиною кампанії. Хоча дружина Дженіс допомагала Камерону у викраденні Колін Стен, вона врешті-решт допомогла дівчині втекти. Незабаром після цього вона звернулася до поліції, бо боялася, що чоловік заподіє їй шкоду та їх дітям. Я ніколи не відчувала себе у безпеці, щоб реалізувати свої плани втечі, поки одного дня його дружина не прийшла до мене і не сказала: «Ми повинні забиратися звідси», пізніше розповіла Колін Стен в інтерв'ю CBS News. Але Колін Стен і Дженіс розповіли поліції ще дещо. Вони сказали, що Колін була не єдиною полонянкою родини. Першу дівчину, за словами Дженіс, звали Marie Elizabeth Spannhake. За словами Дженіс, 31 січня 1976 року вони з Камероном їздили за покупками в Чіко. Коли вони поверталися додому, то побачили молоду дівчину, яка прогулювалася вулицею. Пізніше Дженіс стверджувала, що цю дівчину звали Марі. Подружжя запропонувало підвезти її до місця призначення. Дівчина погодилась. Коли Дженіс відчинила двері, щоб випустити дівчину з машини, Камерон схопив її за зап'ястя і потягнув назад до машини. Дженіс розповіла поліції, що Камерон закріпив на голові молодої дівчини спеціально виготовлену коробку, яка заважала їй рухатися і бачити. Вони поїхали додому, де Дженіс стверджувала, що намагалася заспокоїти Марі, яка була в істериці. Вона пообіцяла дівчині, що її чоловік Камерон не заподіє їй шкоди, але це була брехня. Тієї ночі, як розповіла Дженіс поліції, Камерон відвів Марі Спанхейк до підвалу і підвісив її за зап'ястя до стелі. Вона не переставала кричати, тож він нібито намагався перерізати її голосові зв'язки. Не маючи змоги говорити, Марі Спанхейк якось змогла переконати Камерона розв'язати її та дати їй ручку та папір, щоб вона могла написати записку. В тій записці йшлося: «Я дам тобі все, що ти хочеш, якщо ти мене відпустиш». Але Камерон не мав наміру відпускати свою бранку.
Дженіс розповіла поліції, що Камерон двічі вистрілив Спанхейк в живіт з пневматичного пістолета, а згодом задушив її. Потім, згідно зі свідченнями Дженіс, Камерон допоміг їй загорнути тіло Марі у ковдру. Вони поклали тіло в сімейний автомобіль, виїхали за місто і поховали біля вулканічного національного парку Ласен. Пізніше Дженіс розповіла, що знала ім'я Марі Спанхейк лише тому, що бачила його на посвідченні особи. Після своєї втечі Колін також розповіла поліції, що трохи більше року по тому, як її викрали, вона помітила в домі фотографію іншої дівчини. За словами Колін, це було щось на кшталт шкільного портрета. Кожного разу, коли я вилазила зі своєї коробки, я бачила цю фотографію. Чи була ця жінка Marie Elizabeth Spannhake, невідомо. Однак, оскільки тіло Марі так і не було знайдено, окружна прокуратура вирішила, що доказів для висунення звинувачення у вбивстві проти Камерона недостатньо. А сам чоловік заперечує будь-яку причетність до зникнення або вбивства молодої дівчини. Камерон Хукер був засуджений до послідовних термінів ув'язнення загальною тривалістю 104 роки за сексуальне насильство, викрадення і використання ножа під час викрадення Колін Стен. При цьому суддя назвав його найгіршим психопатом, з яким коли-небудь мав справу. Дженіс Хукер не було пред'явлено жодних звинувачень через її співпрацю з поліцією. Досвід Колін Стен був описаний як безпрецедентний в історії ФБР. Хоча офіційно Marie Elizabeth Spannhake залишається зниклою безвісти, а не жертвою вбивства, дехто впевнений, що Марі була першою жертвою Дженіс і Камерона. Останнє слухання щодо умовно дострокового звільнення Камерона Хукера відбулося у 2015 році. Йому було відмовлено в умовно достроковому звільненні на 15 років до 2030 року. Колін Стен довгий час страждала від хронічного болю в спині та плечах в результаті ув'язнення. Повернувшись додому, вона пройшла інтенсивну терапію. Згодом вийшла заміж і народила донечку. Вона приєдналася до організації, яка допомагає жінкам, що зазнали насильства. Колін Стен і Дженіс Хукер змінили свої імена і продовжують жити в Каліфорнії. Однак вони не спілкуються одна з одною. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте вподобайки та залишайте ваші коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.